Щирі вітання всім телеглядачам на телеканалі Вінниччина. Передача «Актуальне інтерв'ю». І ми запросили сьогодні до студії Олену Корчаку, начальницю Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. І будемо говорити про пенсії, про виплату, про підсумки минулого 23-го року і про те, що нас чекає у 24-му році. Мої щирі вітання, пані Олено.
Вітаю.
Не можу не запитати, звісно, зрозуміло для більшості, що минулий рік завершили фінансово на 100% так, як планували. Тому що ніхто не піднімає бучу, ніхто не кричить, що хтось щось недоотримав. Але разом з тим я хотіла би, аби ви підвели підсумок того, з якими викликами, можливо, доводилось зустрічатись в 23-му, їх долати, і якою була та сума коштів, яку виплатили вінницьким мешканцям, вінницьким пенсіонерам.
Ну, я дуже коротко відповім. 26,2 мільярди гривень на Вінниччині спрямовані були на соціальні виплати. Я думаю, всі знають, що пенсійний фонд у 2023 році мав широке коло своїх зобов'язань, і 26 мільярдів – це загальна сума. Левова частка, з яких 90% це пенсійні виплати, це 23,5 мільярда. Пільги і субсидії близько 2 мільярдів. Ну, от приблизно такі страхові виплати спрямовані 200 мільйонів. Лікарняні листи півмільярда. Ну, от такі приблизно у нас підсумки минулого року.
А яка кількість пенсіонерів є на Вінниччині? І чи прогнозуєте різке збільшення пенсіонерів уже в 2024 році?
І це вже окрема тема для розмови, тому що протягом останніх 10 років кількість пенсіонерів щороку зменшувалась. Були свої об'єктивні, суб'єктивні причини, але одна із основних причин – це десятилітній період по підвищенню пенсійного віку для жінок. І хочу сказати, що на сьогоднішній день жінки і чоловіки мають єдину норму в цьому відношенні – це 60 років. Тобто єдиний вік, якому за наявності страхового стажу наші громадяни мають право на призначення пенсії. І от в минулому році таке зменшення, а зменшення було суттєве, приблизно 10 тисяч в рік. І вже в минулому році, позаминулому, 22-му році, воно вже стало 5 тисяч в мінусі. А 2023 рік був за це десятиріччя, навіть за 12 років, вперше загальна кількість пенсіонерів не зменшилась.
Але коли робити детальний аналіз, то ми дивимося, що кількість цивільних пенсіонерів зменшилась приблизно на 2 тисячі, а військових зросла. І якщо говорити про контингент, це пенсії по інвалідності і пенсії по втраті годувальника. Тому особливо радіти цим показникам важко.
І я так розумію, що це тема взагалі окремої розмови, щоб люди зрозуміли, що відбувається.
Абсолютно, абсолютно. А щоб ну, підвести риску, то хочу сказати, що сьогодні на Вінниччині проживає 436 тисяч пенсіонерів.
Угу.
Ну, ми завжди говоримо, приблизно кожний четвертий житель – це пенсіонер.
Це досить таки багато. Це досить уже таки багато, працюючих людей менше, але далі за темою.
І кожен п'ятий пенсіонер працюючий. От бачите, є позитивне.
Ну, є якісь позитивні моменти, і це добре.
<laughs>
Які були перерахунки пенсій в минулому році і як змінювався розмір пенсій в результаті цих проведених перерахунків? Тому що останні роки ці перерахунки відбуваються постійно, вони планові. Що якби змушує до цих перерахунків, які фактори сприяють цим перерахункам?
Ну, якщо брати з початку повномасштабного вторгнення, то 2022 рік взагалі, ну, плани ж були на мирний рік. І потрібно сказати, що не дивлячись на ті страшні обставини, які були, уряд виконав всі свої зобов'язання і в 2022 році провели майже 25 видів масових перерахунків. І це були і підвищення вікові, і були прожиткові зміни. Ну, тобто в 2022 році було дуже багато новацій, які були заплановані ще до повномасштабної агресії, і відповідним чином вони були всі дотримані. У 2023 році, звичайно, кількість масових перерахунків була мінімальна. Можна говорити про три дати: це 1 березня, 1 квітня і 1 липня. 1 березня була індексація. Вона торкнулася в цьому році практично всіх категорій пенсіонерів. Ну, вперше з 1 липня були проіндексовані спеціальні пенсії, тобто вже фактично кожний вид пенсії був проіндексований. І з 1 квітня у нас був проведений щорічний масовий перерахунок для працюючих громадян. І я говорила, 25 перерахунків масових було в 2022 році. І в минулому році <clears throat> можна говорити про два перерахунки, тому що індексація спецпенсій – це також перерахунок в зв'язку з індексацією. Але якщо говорити про підвищення середнього розміру пенсії, То, не дивлячись на ту кількість перерахунків, підвищення в 2022 році склало 15% і в 2023 році також склало 15% або 615 гривень. І сьогодні середній розмір пенсії в Вінницькій області складає 4532. Тобто такий був розмір індексації майже 20%, що по сумі зростання вийшло практично то саме.
Це незважаючи на складності, незважаючи на наші виклики, все одно держава виконує ті чи інші зобов'язання, які були, і підтримуючи громадян.
Саме так, саме це я хотіла сказати.
Угу.
Якщо в 2021 році середній розмір пенсії був 3410, в 2022-му 3917, а в 2023-му, ну, станом на 1 січня 2024-го 4532. І зростання йде, ну, навіть <clears throat> попереднє було 15, а зараз 15,7, майже 16%.
І ось знову фактично за кілька днів 1 березня, і українці, українські пенсіонери очікують на певні перерахунки, тому що вже звикли до цієї схеми, і навіть чую від пенсіонерів інколи, і навіть моя мама, а чи будуть це ж перераховувати, скільки ж це додадуть, 5 чи 10 чи 50 гривень, ну по-різному. Тому що, відповідно, в кожного буває різні суми, це і більші суми, і менші суми. Чи буде цей перерахунок, чого українцям чекати і як це все буде відбуватися, за яким алгоритмом?
Ну, якщо дуже коротко, тому що я розумію, що в нас, ну, якби така програма не дуже широка, яка дасть можливість детально проговорити моменти, можна зупинитися тільки на декількох конкретних моментів. Якщо ми говоримо про індексацію, то порядок проведення індексації передбачений законом України, і там визначена дата. І ця дата говорить, що 1 березня в Україні, це стаття 42 закону 1058, вона говорить про те, що для забезпечення індексації проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати. Яким чином це відбувається? Ну, я розкажу простими словами, це 50% зростання рівня інфляції за минулий рік, 2023, і 50% зростання середньої заробітної плати за попередніх три минулих роки в динаміці, тобто в порівнянні з таким же показником минулого року. Тобто розрахування от таким чином відбувається. Що ж стосується самого порядку, тобто на який розмір, а від цього залежить питання, які вам задають. От в минулому році було майже 20%, це будуть одні показники. Якщо буде 10, а в нас за історією індексації був показник і 11 коефіцієнт, і 14.
Тобто це різні показники.
Розрахунок цей відбувається в залежності від фінансової спроможності, ну і від тих показників, які я сказала, як складається рівень інфляції і як зростає середня заробітна плата.
Але це відбудеться, що важливо. Ви очікуєте законом?
Це передбачено чинним законодавством, але порядок проведення, згідно цього законодавства, порядок і розмір такого збільшення приймається за рішенням Кабінету міністрів. Тому сьогодні безліч питань задають і в Фейсбуці, і звертаються листами, і телефонують. Я раджу зачекати постанови Кабінету міністрів. Я думаю, вона буде найближчим часом.
А відповідно, тільки буде постанова, механізм у вас відпрацьований.
Так, звичайно. І ми говоримо про розмір і порядок. І коли ми будемо бачити, як це відбувається, тому що сьогодні багато питань не лише про який буде відсоток індексації. Сьогодні питання, багато було розмов про бальну систему проведення індексації, тобто яким буде порядок, буде визначено постановою Кабінету міністрів. Дочекаємося і поговоримо.
Добре, дякую. Обов'язково після того, як цей процес буде відбуватися і завершиться, зрештою, ми поговоримо про результати. Про прожитковий мінімум цього року, яким він є, як він змінився і наскільки, відповідно, розмір пенсії збільшився в результаті, знову ж таки, цифрових колізій і економіки, відповідно.
Ну, я хочу ще раз наголосити, що все-таки, не дивлячись на ті складнощі, які існують сьогодні в державі, а складнощами це дуже коректно можна назвати, ми всі знаємо, через яку біду проходить наша країна, але все рівно питання соціальних виплат, я думаю, це друге після безпеки країни і захисту країни. Тому держава передбачає перерахунки. Коли ми говорили про індексацію, то можна сказати, що це торкається високих рівнів пенсійних виплат. Чим більша пенсія, тим кращий буде показник. Коли ж ми говоримо про прожитковий мінімум, то це торкається якраз найменших, мінімальних розмірів пенсій, мінімальних виплат, тому що саме ці виплати розраховуються, виходячи з цього показника. І в цьому році також накладено певні обставини. Прожитковий мінімум з 1 січня 2024 року збільшився з показника 2093 гривні до 2361 гривні. І ми звикли, що в зв'язку з цим робиться перерахунок. Разом з тим, в цьому році новопризначені пенсії, які призначалися починаючи з 1 січня, вже йде лютий, вони розрахунки проводилися, враховуючи цей показник.
Але якраз перерахунок в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб буде проведено з 1 березня цього року, тобто от ми його очікуємо, разом з щорічною індексацією. І це передбачено прикінцевими положеннями закону України про державний бюджет на 2024 рік. Це вперше у нас така новація, тому ми мали також дуже багато питань з цього приводу. А чому нема перерахунку? Перераховуються ж мінімальні, перераховуються всі доплати, перераховуються інші складові, і люди на це очікували. Так, обов'язково перерахуємо. Такий перерахунок буде проведений з 1 березня.
Якщо раптом комусь конче потрібно дізнатись детально, це можна дізнатись також використовуючи інтернет, заходячи в кабінет, хто має таку можливість, і все це видно, так, як це відбувається.
Ну, як можна перевірити, і я раджу всім скористатися такою можливістю у нас на веб-порталі, зареєструватися. Ну, зареєструватися потрібно шляхом ідентифікації через кваліфікований електронний підпис, зайти в свій власний кабінет і подивитися все, що там обраховано.
Цікавить.
Повірте, там є дуже багато інформації щодо пенсійного забезпечення як загальному, так і конкретного пенсіонера. А якщо у нас немає такої можливості працювати онлайн, то можна звернутися до пенсійного фонду. У нас сьогодні діє 28 сервісних центрів, у нас діє 63 віддалених робочих місця по всій Вінницькій області, практично в кожній громаді є представник пенсійного фонду, і ми з радістю надамо консультацію.
І наскільки я знаю, ви завжди ретельно, співробітники дуже ретельно надають і майже всім ці консультації. Одне питання, яке цікавить також і глядачів, і, власне, пенсіонерів. З початком війни велика кількість українців виїхали за кордон. Сьогодні статистика називається близько 7 мільйонів. Серед них, відповідно, багато пенсіонерів. Змушені були покинути, і, напевно, серед них є також вінничани. А от як отримувати пенсію, чи має право людина, яка виїхала, як біженець, або ж вона вже якимось чином поїхала до родичів, до дітей, отримувати пенсію свою, зароблену в Україні, і як це відбувається? От виїхала людина, її 2 роки немає. Немає, тут не залишилось, щоб хтось отримував. Чи є якийсь механізм отримання пенсії і, зрештою, чи не втрачає людина право на отримання пенсії?
Знаєте, Ще, можливо, місяця не минуло, вже в березні 2022 року такі питання постали. Ну, ми ж розуміємо, що рухатись потрібно було дуже швидко. Люди дійсно перемістилися всередині країни, перемістилися за її межі країни і дуже швидко врегульовувались питання. З часом ці механізми допрацьовувалися, і сьогодні ну, можна розділити це питання, якщо у нас є час, на такі складові. Ну, найперше, ми говоримо, ви знаєте, мабуть, за останній місяць це питання задавалося мені не менше 5 разів.
Так, це важливе питання, воно залишається актуальним.
Я не веду прийом, але наскільки важливо, це телефонують просто знайомі, це телефонують всі через знайомих, шукають, хто може це сказати. Більше того, я підняла трубку, слухавку телефону, а мені телефонує пенсіонер з Німеччини. І щасливий тим, що він зміг добитись, і питає, от як мені вчинити. Тому це питання дійсно дуже важливе, багато людей поїхало за кордон. І я хочу одразу відділити, що люди, які їдуть на постійне місце проживання, це інша процедура, інші методи, ми зараз про них говорити не будемо. Говоритимемо про тих, хто залишається громадянами України, хто виїхали на певний період, і тут також потрібно розділяти. Люди поїхали просто до друзів, знайомих, родичів, чи вони мають якийсь певний статус. Ну, тут є важлива складова. Але візьмемо до прикладу, якщо виїхали пенсіонери, які отримували свої виплати у банківській установі. Сьогодні на території будь-якої країни можна користуватись банківською карткою. І у таких людей, я думаю, переважної більшості взагалі не виникли ніякі проблеми. Окрім того, якщо людина не користувалася своєю карткою. Якщо вона не користується своєю карткою півроку і більше, банк повідомляє пенсійний фонд про це, і ми переводимо таку виплату на пошту. Тобто у нас є картка, картка має досить великий термін дії до 5 років, і вони продовжують отримувати свої виплати, нічого не змінилося, без перешкод користуються своєю банківською карткою в межах тієї країни, де вони перебувають, конвертуючи через банківську систему українські гривні у ту валюту, якою вони користуються в залежності від країни.
Тобто це не є на сьогодні взагалі питанням і проблемою?
Для пенсіонерів, які мають банківську картку.
Угу.
Інша ситуація з пенсіонерами, які отримували через відділення Укрпошти.
Пошту.
Безумовно, тут є проблеми. Укрпошта може здійснювати перекази коштів до будь-якої країни, але то вже стосунки з Укрпоштою і за кошт самого пенсіонера. Тобто вона може перераховувати кошти, які у пенсіонера тут, на ту країну, де сьогодні перебуває. Але, ну, якби це не самий простий шлях. І я хочу єдине, ну, якби всіх наших пенсіонерів заспокоїти, навіть тих, які за кордоном, що пенсія, якщо її немає змоги отримувати в зв'язку з тим, що людина за кордоном, не зникає, не пропадає, не якби скасовується, а припиняється виплата. І у разі, звичайно, і у разі, якщо людина її відновить, а сьогодні є шляхи відновлення виплат, якщо в нас є час, я можу про це також сказати.
І пенсія акумулюється. Прошу. Бо це важливо все-таки.
Сьогодні, якщо навіть пенсійна виплата призупинилась, вона акумулюється, і у разі, коли людина відновить свою виплату, вона отримає її в повній мірі. І тут ми говоримо про те, що я говорила, якщо людина, наприклад, має статус біженця, або вона має документ про отримання тимчасового захисту, тобто вона офіційно в певному статусі перебуває на території будь-якої держави, вона подає заявочку або, ну, якби домовляється. Я навіть чула, що консул приїздить до людини, якщо людина поважного віку і не може рухатись. Тобто вони беруть оригінал документа, який посвідчує, що людина фізично проживає в цьому місті. Це документ видає консул, він є у кожній країні. І тоді за допомогою поштового переказу, підтверджуючи свій статус, можна написати заяву і поновити свою виплату. Але ще раз хочу зазначити, що це тільки у тому випадку, коли людина офіційно перебуває. В всіх інших випадках Потрібно подати заяву до банку, в якому людина хоче відкрити рахунок, або в неї є рахунок по відновленню такої виплати, або ж фізично звернутися до пенсійного фонду. А якщо такої можливості немає, її за кордоном нема, то через електронні ресурси пенсійного фонду їй потрібно відправити заяву про поновлення виплати через веб-портал пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Інакшого методу не існує.
Ну, скажімо так, не все і завжди все просто, але тим не менше держава і так, шляхи є, і держава гарантує виплату в будь-якому разі.
Шляхи є.
Але для цього інколи потрібно докласти зусиль. Я гадаю, що на цей момент вже більшість вирішили це питання, і воно не стоїть гостро. Раптом хто має проблеми, то от шляхи вирішення саме такі, як ви сказали.
Проблеми є, але я думаю, що сьогодні на кожну проблему є шлях вирішення.
І це добре. Ми говорили здебільшого з вами протягом ефіру про людей, які вже отримують пенсії, про перерахунок, нарахування. А я хотіла би от такої від вас про поради від фахівця для тих, хто, можливо, навіть ще не задумується про пенсію, а можливо, для тих людей, які вже думають, а як це воно буде на пенсії, і які практичні поради ви б могли надати молодим людям, зрілим, тим, які наближаються до цього порогу щодо планування їхнього пенсійного забезпечення. Як же ж зробити так, як працювати, щоб ця пенсія, зрештою, була максимальною?
Ну, у вас питання містило відповідь для тих, хто не задумувався.
Максимально можливою, я би так сказала.
Задумайтесь. Задумуватись потрібно не за рік до настання пенсійного віку і навіть не за 5. Задумуватись потрібно з першого дня свого трудового життя. І якщо ми беремо вік людини 60 років, а сьогодні ця кількість років є тою датою, коли ми можемо претендувати на пенсію, і розділимо її на періоди, то необхідна кількість страхового стажу, ну, коли для тих, хто зараз не задумується, це буде 35 років, згідно нині чинного законодавства. От сьогодні в цьому році, в 2024-му, нам потрібно 31 рік для того, щоб взагалі мати право призначити пенсію у 60. І вже в 28-му році і в подальшому це буде 35 років. Ми беремо 60 років життя, забираємо 35 років, яким потрібно страховий стаж. Що залишається?
25.
25. Якщо ми закінчуємо вуз 23, у нас є ще 2 роки подумати, задуматись і починати працювати офіційно Думати про розмір своєї заробітної плати, перевіряти, чи роботодавець не зловживає своїми правами, а не лише пише запис в трудовій книзі, яка сьогодні фактично нічого не варта, якщо роботодавець не сплачує за найманого працівника страхові внески. Тому про пенсію потрібно думати за 35 років до настання дат призначень.
Для когось вже пізно думати, але тим не менше <laughs> потрібно, потрібно завжди. Дякую вам. Ще хочу зупинитись, акцентувати увагу наших глядачів на роботі контакт-центру, тому що питань маса і не завжди можна, можливо, не всі знають, куди можна звернутися. І от що є телефони, за якими є люди, які кожного дня працюють для того, аби надати кожному, хто потребує і допомоги, і відповіді.
Дуже багато у нас питань, важко дотелефонувати. Дійсно так, ми минулому році били рекорди по кількості дзвінків, збільшили кількість операторів, збільшили час роботи контакт-центру, але, на жаль, дійсно є такі періоди, особливо коли повітряна тривога, під час повітряної тривоги контакт-центр не працює, неможливо. Ну, у нас там 14 чи 16 людей в очікуванні, і вже, ну, коли тобі говорять, що там зачекайте, приймуть ваш дзвінок, дійсно є проблеми. Але потрібно телефонувати, дуже багато питань зніметься. Ще хочу сказати, що ми працюємо в суботу з 8 до 13 години кількість дзвінків набагато менша, тому якщо хтось має питання і не може зателефонувати в такий робочий час, будь ласка, звертайтесь до нас у суботу. Номер телефона 0800 219 108, і ми максимально спробуємо вирішити всі питання, які у вас є.
Дякую вам щиро за компетентні і такі широкі відповіді на всі наші запитання, точніше на ті запитання, які турбують наших людей, тому що важливі речі про кожна копійка, кожна гривня – це сьогодні життя, виживання, якісне життя, по-різному, як кого буває. Обов'язково проговоримо наступного разу ті питання, які ми як перевірити пенсію, і детальніше, можливо, все-таки зупинимося, як же ж от детальніше планувати свою пенсію, не просто задумуватися, а пропланувати кожен крок, аби отримати в результаті свою пенсію. Я нагадую нашим телеглядачам, що немає питань, немає проблем, які не можна вирішити, тому що Пенсійний фонд України у Вінницькій області працює і навіть в суботу для того, аби всі ваші питання було вирішені. А гості студії сьогодні Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. Я вам щиро дякую за всі відповіді. Дякую вам, найщиріші побажання, бережіть себе і до наступних зустрічей.